Я Маркович Богдан Михайлович, завідувач кафедри прикладної математики, професор, доктор фізико-математичних наук. Хочу вам розповісти трошки про фахівців, які готує наша кафедра. Ми забезпечуємо три рівні вищої освіти: це бакалаврат, магістратура та аспірантура. Ну, для вступників після школи найбільш актуально це є бакалавратура. То я би зупинився, власне, на бакалавратурі. У нас на бакалавратурі діє дві освітні програми, називаються «Прикладна математика та інформатика». Це одна освітня програма, і друга освітня програма, яка зараз називається «Фінансовий інжиніринг», ну, але відповідно до там вимог МОНівських, напевно, ми змінимо назву, буде назва «Прикладна бізнес-аналітика». Щодо першої програми, це наша така традиційна, вже багаторічна освітня програма «Прикладна математика та інформатика». Вона спрямована на підготовку фахівців, в основному, які здатні працювати в IT-сфері, так звані айтішники. Крім того, ці фахівці можуть працювати і науковцями, аналітиками. Зараз є дуже популярна така галузь, як дата-аналіз. Ми забезпечуємо достатньо високу математичну підготовку і разом з тим забезпечуємо дисципліни з IT-блоку. Після першого року навчання студенти діляться на два блоки. Один блок – це прикладна математика, власне, а другий блок – це інформатика. Другий блок інформатика насичена більше такими айтішними дисциплінами, багато програмування, багато нових технологій. От, а блок перший прикладна математика більше зосереджений, більше дається математики. Також є багато програмістських дисциплін, інформаційних дисциплін, але спрямованих на математичне моделювання в різних сферах. Це і в фізиці, і в екології, і в економіці, і в бізнесі. Для того, щоб допомогти студентам розкритися, що їм насправді треба, то ми співпрацюємо з IT-компанією SoftServe. Вже з першого курсу студенти взаємодіють з цією компанією, ходять до них на різні екскурсії, лекції, роблять спільні проекти. Є ментори, представлені від компанії, які вводять от в цей IT-бізнес, як він виглядає зсередини, щоб студенти мали уявлення. Крім того, у нас є широко розвинута академічна мобільність. Наші студенти вчаться в італійському університеті Лаквіле, регулярно їздять туди. Є програма подвійних дипломів, правда, це для магістрів, а бакалаври можуть там на семестр їздити по програмі Erasmus вчитися. Є у нас гарні стосунки з Східно-Баварським університетом в місті Регенсбург, так само наші студенти там успішно вчаться. Також з польським університетом з Ченстоховою ми маємо контакти, можуть туди студенти їздити. Також ми радо відряджаємо наших студентів на літні школи. Нещодавно от в Гданську проходила літня школа, то наші 8 студентів туди їздили, успішно представили нашу кафедру. Ми стараємося забезпечити Студентам і цікаве навчання. Я стараюся залучати молодих викладачів, але разом з тим і щоб вони мали і ступені, і звання, і мали досвід. Залучаємо зараз, у нас з'явилося досить багато аспірантів, залучаємо до проведення лабораторних наших аспірантів. Це реальні такі айтішники, які мають досвід роботи в різних IT-компаніях, які були нашими випускниками і є успішними людьми. Ну, намагаємося зробити все, щоб наша освіта була конкурентноздатна. Ну і бачимо з тої академічної мобільності, яка в нас є, що наші студенти нічим не гірші за студентів, які навчаються в університеті Лаквіли, в Німеччині, в Польщі. От, тому ласкаво просимо вас до навчання на нашій кафедрі прикладної математики на бакалаврському рівні. Після того, як ви закінчите бакалаврський рівень, ми з вами не хочемо прощатися, ми вас запрошуємо на магістерський рівень, це 1,5 роки навчання. Є дві освітні програми з прикладної математики, одна програма, інша з комп'ютерних наук. Якщо успішно студент навчається, можна здобувати подвійні дипломи за програмою подвійних дипломів з університетом Лаквіла. У нас вже є три успішних таких захисти спільних. Є можливість ще вступити в аспірантуру і здобувати вже науковий ступінь доктор філософії в прикладній математиці. То наша кафедра забезпечує всі три рівні вищої освіти, повний цикл. От, тому запрошуємо вас до навчання на нашій кафедрі прикладної математики. Будемо вам раді і будемо сприяти вашому розвитку всебічному. От, ласкаво просимо до нас.